Які ми щойно з вами побачили, переглянули, я буду говорити про дещо приземлені речі. Мова йтиме про провінційні практики, про містечковий опит, наближення бібліотечних завдань, бібліотечних задач щодо бібліотечно-інформаційного орієнтування учнів різних вікових категорій і щодо практики бібліотек у формуванні інформаційної культури школярів. Справа в тому, що починаючи з 2007 року, тоді, коли ми зрозуміли, ми, бібліотекарі, зрозуміли, що наші бібліотечні уроки, які ми повинні, звичайно ж, викладати у школах, вони дуже відстають від того рівня інформаційної культури, яка вже була на той час. І це спонукало нас до деякого оновлення наших практик. Ми розробили нові програми бібліотечних уроків. Вони були оновлені за рахунок включення тем, таких, які раніше не вивчалися. Ну, наприклад, інтернет-ресурси, електронні каталоги, способи знаходження інформації і так далі, тому подібне. Але після того, як було прийнято і впроваджено державний стандарт щодо освітянський державний стандарт, після того, як були переведені на нові програми навчання учні спочатку початкових класів, ми зрозуміли, що, ознайомившись із вимогами цих стандартів і з вимогами програм, ми зрозуміли, що ті теми, які раніше покладалися, викладання їх покладалося на бібліотеки завдання, і вони були суттю бібліотечних уроків, зараз були включені до стандартів і до програм. І таким чином школа повинна була говорити дітям різного віку про газети для дітей, журнали для дітей, про бібліотеки, про екскурсію до бібліотеки, про структуру книги. І якщо структура книги, наприклад, вчитель-педагог, звичайно, міг з цим справитися не гірше, ніж бібліотекар, але коли мова йшла, наприклад, про книжкову виставку чи бібліографічні списки, такі традиційні бібліотечні поняття, традиційну бібліотечну роботу, то вчитель, будучи всього-навсього користувачем бібліотеки, міг це зробити на своєму рівні користувача. Ми зрозуміли, що нам потрібно активно включитися у цей процес і говорити про бібліотеку, про інформаційне орієнтування, бібліотечне інформаційне орієнтування як фахівцям з дітьми.
І це спонукало нас до того, нас, херсонців, до того, ми десь там з вами, да? Це спонукало нас до того, щоб ми в експериментальному режимі розробили у нашому місті разом із партнерами, а саме методичним кабінетом, Інститутом підвищення кваліфікації в нашому місті, це Академія неперервної освіти, разом зі шкільними бібліотекарями, з публічними бібліотеками нашого міста, щоб ми задумались і розробили таку собі програму, яку ми назвали «Основи медіаосвіти, бібліотечний модуль» або бібліотечна складова. Ми розробили цю програму для першого уроки, для першого класу, для другого, для третього. Це те, що ми маємо на сьогодні. Ми займалися цією справою восени 2013 року. Після того, як ми розробили ці уроки, їх специфіка полягає в тому, що в цих наших програмах першою графою, в першій графі були викладені вимоги стандарту, в другій графі викладені вимоги програми. Третя графа – це вже була сама тема уроку, яка формулювалася, виходячи із цих вимог. Четверта графа – це була назва, орієнтовна назва уроку, який ми пропонували практиком проводити по розкриттю цієї теми. Ну і п'ята, ми передбачали, що там буде розміщено безпосередньо запис уроку. Ми подали наші розробки управлінню освіти. Управління освіти схвалило проведення таких уроків саме за цими програмами. Ми отримали рекомендаційний гриф і приступили до наступного нашого завдання. Наступним нашим завданням було залучити загал шкільних бібліотекарів, бібліотекарів міста до завдання розробки безпосередньо самих уроків. Тому що від назви теми, від назви уроку і до реального практичного втілення лежить дуже велика відстань, і не завжди ця відстань доходить до мети, до дійсно потрібної нам мети. Наша мета була створити медійно насичені, тобто такі розробки уроків, які будуть насичені медійними компонентами. Ми добре з вами знаємо і розуміємо, що така форма роботи, як бібліотечні уроки, не є обов'язковими і, звичайно ж, оцінювання дітей на засвоєння знань, які ми викладаємо, не є обов'язковим. А для того, щоб ці знання перетворилися, ця інформація перетворилася у знання, ми повинні надати нашим урокам таку форму, яка б, звичайно, запам'яталася. І тільки після цього інформація перетвориться на знання. І тому нашим завданням стало, звичайно, створення з наших учасників, бібліотекарів публічних і шкільних, Груп, які ми назвали динамічні групи. Вони були створені для кожного класу своя динамічна група, які займалися розробкою безпосередньо самих уроків. Ми займалися цією роботою протягом всього року. Ми збиралися, вибрали експертну групу, звичайно, в яку входили і педагоги в першу чергу, тому що уроки вони повинні відповідати тим законам, тим правилам, які бути правильними з точки зору педагогів. І тому до числа нашої експертної групи увійшли фахівці із Академії неперервної освіти, із методичного кабінету управління освіти і, звичайно, провідні фахівці бібліотечних установ нашого міста. 24 квітня у нас відбулася перша залікова зустріч, на якій ми розглядали, обговорювали перші результати, тобто були презентовані розроблені уроки групами, ми обговорювали ці результати, виносили своє судження щодо готовності цього уроку для того, щоб бути у подальшому опублікованим. Друге заняття наше, друге засідання наше відбулось уже 15 травня, буквально днями, на якому ми знову ж таки переглянули всі ті уроки, які були повернені на доопрацювання, та ті уроки, які були готові на цей час. І хочу сказати, що в кожному класі передбачалось програмою проведення 4 уроків з вивчення і один останній п'ятий урок підсумковий, на якому повинні були в незвичній ігровій формі перевіряти знання дітей. На сьогодні практично десь 80 уроків на сьогоднішній день, 80 уроків вже є готовими. Що з себе представляють ці розробки? Ми по ходу нашої роботи публікували у новинах, публікували деякі із розробок цих уроків безпосередньо на відповідному розділі, який називається «Медіаосвіта», на сайті нашої бібліотеки. Ці уроки представляють із себе, крім, звичайно, сценарія, це ще і поради для того фахівця, який буде працювати з дітьми, як проводити цей урок. Крім того, тут є аудіофайли, тут є відеоролики, обов'язковою є слайд-презентація. І до кожного уроку, оскільки в педагогіці вимагається для учнів молодшого класу обов'язкові фізкульт-хвилиночки, проведені їх, навіть розроблені фізкульт-хвилиночки з тим, щоб, знову ж таки, навіть у цій паузі рухливій ми не забували і нагадували дітям про книги, про їхніх літературних або улюблених мультгероїв, тому що разом з ними вони проводять оці фізкульт-хвилиночки. Звичайно, є і ігрові завдання, наприклад, хрестики-нолики. Є домашні завдання, які передбачають Залучення, запрошення, виконання цих домашніх завдань разом із батьками. Тобто є звернення до батьків, і ми просимо батьків, наприклад, коли мова йде про вивчення теми періодика, газети, журнал, там є така тема, повторюється в першому, в другому, в третьому класі. Ми просимо батьків, щоб вони разом із дітьми відвідали онлайн-версії газет і журналів для їхнього віку, ми їх називаємо ці адреси і даємо якесь завдання, яке вони повинні виконати спільно із дітьми за цими онлайн-версіями газети або журналу.